В половині свята Ісус увійшов у храм і почав навчати. І дивувались юдеї, кажучи, як він знає Писання, не вчившись. Ісус озвався і мовив до них: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хто хоче його волю чинити, знатиме, чи ця наука від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе, той власної слави шукає. Хто шукає слави того, який послав його, той правдивий і не має неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону, а ніхто з вас закон не виконує? Чому хочете мене вбити?» Озвався народ: «Чи не навіжений ти? Хто тебе хоче вбити?» Ісус у відповідь їм сказав: «Одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Мойсей дав вам обрізання, не що було воно від Мойсея, але від батьків, і ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу оздоровив цілу людину. Не судіть по зовнішньому виду, судіть справедливим судом», казали отже деякі з єрусалимлян. Чи це не той, якого хочуть убити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже старшина справді визнала, що він Христос? Та про цього ми знаємо, звідкіля він, а Христос, коли прийде, ніхто не знатиме, звідки він. Ісус промовив голосно, навчаючи у храмі: «І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я. Однак прийшов я не від себе самого, але правдивий той, хто послав мене, і його ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тому й хотіли вони схопити його. Та ніхто не наклав рук на нього, бо ще не настала його година». Євангеліє від Івана.
Із сьогоднішнього уривку Євангелія від Івана я хотів би зупинитися на одній фразі Ісуса Христа, де Він каже: «Не судіть по зовнішньому вигляду, судіть судом справедливим». Сьогодні хотів би згадати про гріхи язика, так би мовити, адже сьогодні багато людей, бачачи інших, починають висловлювати свої враження, свої думки, засуджувати, осуджувати і так далі. Хотів би застерегти інших і вас, дорогі друзі, від цього гріха. Адже цей гріх застережений восьмою заповіддю, щоб ми старалися уникати власне гріхів язика.
Коли йдеться про осуд, про суд, ми неодноразово помиляємося, тому що ми бачимо дуже часто зовнішній вигляд людини. Ми не знаємо, чому людина це зробила, як вона це зробила, які обставини спонукали її до того чи іншого, а продовжуємо судити її за те, що сталося. Каже святий Іван Золотоустий, що, можливо, людина вже покаялася вночі, а ти наступного дня зранку продовжуєш її осуджувати. Стараємося, дорогі друзі, спілкуючись з іншими, уникати якихось особливих наговорювань, особливих осуджень, якихось засудів на інших людей. Чому? Бо Богові тільки належить суд. Хто ми такі, що маємо судити інших? Як питається у Євангелії, хто ти такий, що судиш чужого слугу? Своєму панові він сидить або падає, або робить правду, або робить неправду. Своєму панові. Ми не є панами інших людей. Господь є єдиний. Тому стараємося уникати в наших розмовах, і особливо таких розмов, де обмовляють, осуджують, де роблять наклепи, очорнення інших. Адже це належить до досить таки важких гріхів, і з яких потрібно сповідатися. Слідкуймо за тим, що виходить з наших уст.